Я дісталася Costco, тож буде огляд з цього величезного супермаркету. Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю і показую життя в цій країні. Зараз відправляємося в один із найпопулярніших магазинів, особливо на просторах YouTube, Costco. Це величезний супермаркет, де можна купити е, будь-яку продукцію у великих пакуваннях за адекватними оптовими цінами. Тож, е, сьогодні подивимося, що там є. Тож, погнали! Що я маю сказати? Сьогодні понеділок, людей купа. Парковка просто практично забита машинами. От, люди скупляються.
Так, ну тут у нас техніка. Думаю, що знайду сьогодні плойку. Я там хочу одну собі плойку для накрутки, але тут тільки представлені Dyson. Dyson я купувати точно не буду, бо мені, знаєте, так побавитися, спробувати і все. Не думаю, що мене надовго вистачить. Фени є, масажери є. А, ось така Babyliss. Я, до речі, тут куплю, купувала свій фен Babyliss. Теж, здається, він там коштував тридцять фунтів, щось таке. Так, будемо ходити по кожному рядку, дивитися все, що тут є. Покажу вам е, найдешевше, найдорожче, найцікавіше, найоригінальніше, найексклюзивніше. Коротше, все, що є в асортименті в Costco. Парапраска. У мене парапраска є. Купила колись е, у Франції ще за двадцять євро. Працює прекрасно. Ось така в мене є фра-, парапраска в Україні. Теж класний варіант. Так, ну тут золото, брильянти. І коли я кажу, що тут брильянти, я е, не просто для гарного слівця це кажу. Біле золото. Ой, дуже гарні є сережки. Мені такі кільчики тут сподобалися. Звичайні, але коштують, бляха-муха, триста фунтів. Ну, вони якісь біле і, і жовте золото. Перли, перли, перли красиві. Ой, красиві перли. Така підвіска гарна. Сережки, дивіться, з діамантом. дев'ять тисяч фунтів коштує. дев'ять тисяч. А ось за чотирнадцять тисяч фунтів. Ну і подешевше за три вісімсот. Беремо, рухаємося далі. Тут часто є різні такі е, елементи декору, пледи, подушки. Так, це ми зайшли з вами у відділ солодощів. Перевага Costco, що тут, по-перше, оптові ціни, о, а по-друге, а по-друге, е, велике пакування. Ось. <laughs> Мій улюблений таблерон <laughs> полетів вниз. Беремо. Це не його ціна, його ціна дев'ять фунтів, але це гарна ціна за таку велику шоколадку. Ну, вже зрозуміло, солодощі до Пасхи. Ось квочечка сидить на яєчках. Мій малий любить цю традицію полювати за яйцями шоколадними, а хто її не любить. Коли я казала, що ми будемо заходити в кожний <laughs> ряд, я вас не обманювала. Так, тут ще солодощі, ого, величезна п'ятилітрова, мабуть, банка, а, півтора кілограми прецелів солоних. Цікавіше піти зараз у відділ косметичних різних засобів. Мені там треба памперси. Це перше, за чим я сюди їжджу, тому що ну, тут дійсно вигідна ціна. Велике пакування, дев'ять фунтів за дві упаковки великих памперсів. Так, тут різні БАДи, добавки. Це мене не цікавить. І щодо косметики, тут часто бувають реально класні косметичні засоби за дуже привабливими цінами. Я так купила перед Новим роком е- креми від бренду Periscope, здається, так він називається. Тут вони коштували двадцять фунтів, а на сайті зі знижкою вони коштували сорок фунтів. Так, вибачте, може я швидко рухаюся. Perricone називається цей бренд. Ага.
В Costco я купила собі два креми з вітаміном С і нічний зволожуючий від Perricone ем ді. Швиденько в Costco, не відходячи, як то кажуть, від каси, проконсультувалася зі своєю косметологинею. Я щось чула про цей бренд, і я багато чула. Але я не пам'ятала, що я чула, і ну, не зрозуміло було, чи підійде мені ця косметика. А перед цим ми говорили з моєю косметологинею, що мені потрібно крем з вітаміном С. І ось я бачу, пишу їй, кажу: Юля, що ви скажете? Вона каже: Аліна, дуже гарний бренд, треба брати. І я взяла відразу два. Потім ще зайшла до них на офіційний сайт вже після того, як купила. Ну, я знала, що там буде хороша ціна в Costco. Коштували кожен по двадцять фунтів, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. А на офіційному сайті зараз коштує зі знижкою один сорок фунтів. Тож, бачите, яка в мене була вигідна покупка. Я б сказала, просто вдала інвестиція.
Нічого цікавого зараз немає. Всі ті ж креми є Perricone, L'Oreal і Maybelline, там засоби для брів, для очей. Добре, рухаємося далі. Зовсім нічого немає. Ось центела. У мене є ця сиворотка. Ось тут ще щось маленьке. Але в мене є. А так, можливо, комусь цікаво. Добре, не в кожної. Крупи і різні кетчупи, приправи ми оминемо увагою. Будемо заходити в найцікавіше. І ще пледи, флісові, різні покривала, ковдри, полотенечка, ну, е, постіль.
Подушки, ковдри. В принципі, тут є все. Навіть одяг. Зараз ми зайдемо, він в сусідньому відділі. Я одяг тут ніколи не купувала. Ні, купувала один раз лосіни, які ще жодного разу не вдягла. Але, в принципі, такий спортивний одяг тут можна купити на кожен день, ось жилетки є. До речі, жилетки? Ні, не хочу, не хочу жилетку. Е, але люди тут скупляються, я бачу. Там флісові кофти он є. Е, чому б ні? Седрики. <laughs> Ну, светрики, це я так. Е, носки. О, дивіться, носки гарненькі, різнокольорові. Такі дутенькі курточки. Я, до речі, собі м, хотіла таку. Тонесенька, тонесенька і коротенька. Е, ну, може, просто не в такому кольорі, не знаю, що подумаю, подивлюся. п'ятнадцять фунтів, до речі, коштує. В чорному кольорі є. Ось, Левіс, е, реглани. Дощовички. Я тут малому дощовик купувала. О, ви знаєте, я б собі взяла такий костюм, якби був на, ну, на дорослих. <laughs> Дивіться, Донна Каран, е, піжами, халатики Донна Каран. В цьому Тіка Максі теж багато речей від Донна Каран. Дивіться, я знайшла спортивні костюми ці велюрові, і я навіть думаю собі взяти. Єдине, що я тут міряти її не буду, але тут і немає де. Е, в якому кольорі? Бордовий або чорний? Схиляюся до бордового. Е, ще є такий хакі. Що думаєте? Я подумаю над костюмом, бо я все ж таки хочу, мабуть, в Тіка Максі, там, де штанці йдуть кльошем. Хоча цей костюмчик, він коштує шістнадцять фунтів, він більше, мабуть, як домашній. Ну, подумаємо, подивимося. Рухаємося далі. Тапулечки, тапулечки. Скільки коштують тапульки? Ага, дванадцять фунтів. І такі тапульки є. Тепленькі, гарненькі такі. Не знаю, подумаю. Кросівки, резинове взуття. У мене є довгі чоботи, я їх не ношу, резинові. Так, зайшла у відділ ще техніки, хочу подивитися, що тут. Ну, тут, в принципі, освітлення, лампи. Ой, іду як по червоному хіднику. Софіти включаються, <laughs> прожектори, підлога. Так, тут посуд, і зараз ми підемо, подивимося на кухонну різну техніку. Е, мені нічого не <laughs> треба, але просто подивитися. До речі, я хочу собі е, цей пристрій для млинців. Ну, подивимося, якщо тут є, то, можливо, куплю. А як ні, то буду замовляти на е, Амазоні. Млинниці тут немає, аерогрилі.
Всякі, всякі різні пароварки, мультиварки, пічки для піци домашньої. Виглядає все привабливо, куди його вставити. Та і, ой, як показує практика, граєшся, граєшся перший, другий місяць, а потім вже не так часто використовуєш. Там попереду величезний відділ з м'ясними виробами і овочами та фруктами. Ой, до речі, я ось багато бачила відео, такі лампочки. Мені здається, вони, ну, досить симпатичними і як елемент декору, і як додаткове освітлення. Такі дві. Подивимося, скільки вони коштують. Скільки вони коштують? тридцять фунтів. Тут ще поки знайдеш цінник, він десь або вгорі, або десь внизу, збоку, зліва, справа. Так. Це класні панельки. У нас такі теж є в одній кімнаті, тільки ми замовляли довгі, а тут, бачите, ем, квадратики. Ну, вони є різного розміру. І ось так можна оформити а, квартиру. Думала я про таке ліжечко, але вже скоріше за все ми скоро з нього виростемо, тому що він там до якогось певного віку і ваги. сто фунтів коштує таке ліжечко, Туті Бамбіні називається. Так, це що у нас? Коври, коври, коври. А, rug, rug, да. У нас, до речі, ось такий схожий на стіні висить. То що стіни, бляха, ті, що е, крайні вже на вулицю виходять, так би мовити, то вони холодні, тому ми повісили туди м, коврики. Коврик на підлогу, rug, е, сімдесят вісім дев'яносто дев'ять коштує. Ну, є різні, зрозуміло, є за шістдесят п'ять, розмір сто шістдесят на двадцять, двісті двадцять. Різні гаджети і прибори для спорту, гантелі. Та все, все, що хочеш. Навіть тренажери є тут. Орбітрек, велосипед, бігова доріжка. Що це, парасольки? Ключки для гольфу, ну а, а як без них? І такі рукавички симпатичні білого кольору. Будиночок на дереві. Ой, <laughs> навіть поштова скринька є, дуже симпатично виглядає. Ах, було б його куди ставити, вішати. А, тут навіть просто можна на землю поставити. Я думаю, він на дерево вішається. триста фунтів. Playhouse. Ну, якісь такі гігантські просто. А, що п'ять фунтів коштують. Якісь п'ять, якісь шість, а, то апельсини шість. Я люблю Sun Gold Kiwi. А, візьмемо пакування, тут півтора кілограма.
Помідори чері шість фунтів мені треба. Візьму. Це така продукція, яка швидко в мене йде. Грибочки в нас. Грибочки сім фунтів, шість дев'яносто дев'ять. Червона рибка двадцять фунтів, біла рибка. Що це у нас? Код двадцять фунтів. Ой, ці, боже, я постійно забуваю, як вони, е, скалопи. Ось такий лобстер нічого. Кілограм коштує лобстерів двадцять п'ять фунтів. Креветочки королівські шістнадцять фунтів. М'ясо тут різноманітне. Є два з половиною кілограми, що це свинина, да, порк. А, за кілограм чотири тридцять дев'ять. Сосиски готові, стейки. А, це lamb ягня, да, ягня. Стейки з абердінсько-ангуської корови найкраще вважаються, коштують тридцять три фунти за кілограм. А і двадцять два фунти extra mature. А то sirloin steak, а це rump steak. Ну так, вони відрізняються, є різні види. Бачите, там більше е, такої жирової прослойки, це коштує двадцять три фунти за кілограм. Я люблю ковбаску мортадела, шість фунтів за два пакування. Боже, щупальця восьминога. О, двадцять фунтів, дев'ятнадцять сорок дев'ять. Візьму собі червону рибку, велике пакування вісім фунтів. Коштує, це реально вигідна ціна, тому що у нас маленькі упаковочки в Сейнсбері і в Теско коштують там по п'ять, по шість фунтів. Є готова кухня, ось купуєш собі і вдома розігріваєш італійські мітболи, макароні чіз, улюблені, chicken noodle soup. Ось, дивіться, готовий сет для того, щоб робити тортілью, такос, такос. Роли, сендвічі. М-м. Алкоголь, якщо вам цікаво, <laughs> я не вживаю, але ось такі ціни. десять фунтів бутилка вина, дев'ять фунтів, ну, в середньому дванадцять, шістнадцять. Що це в нас? Господи, я вже навіть і не розбираюся особливо в винах. <laughs> Та я і раніше не те, щоб там розбиралася, але навіть ходила на дегустації до сомельє винних. Мені було це цікаво. На алкоголь різні, є і по тридцять два фунти, і по тридцять шість за бутилочку білого вина. Але середня ціна ось такий чек, десять фунтів. Рожевенька вісім п'ятдесят. Курка гриль три фунти, три п'ятдесят.
Готову курочку гриль можна взяти за чотири фунти. До речі, вони тут смачні. Ну, чи яйця можна взяти? Тому що тут досить непогана ціна, чотири вісімдесят дев'ять за двадцять чотири штуки. Ну, не знаю, зараз подумаю, подивлюся, бо мені треба це все якось нести, вести на возику. Так, що тут всякі крекери, шмекери. Хотіла ще, знаєте, подивитися ціну на авокадо і вам показати. Ось авокадо. Авокадо у нас шість фунтів. Хас авокадо. шість фунтів за три-п'ять штук. Ну, це прям супер вигідна ціна. Манго ящичками продаються, коштують по дев'ять фунтів. Фінічки. Тут можна ось проводять дегустацію тістечок. Зараз спробую, взяла собі а якийсь типу мафін з малинкою.
Непогано. До речі, така зручна опція. Ти можеш щось куштувати. Тут багато що м- дають попробувати, і потім вирішити для себе і купити, якщо так сподобалось сильно. Вирішила таки не брати той костюм, бо якщо я вже про нього забула, тільки що йшла і знову згадала, ну, побачила його. А якщо я забула, значить він мені не треба. Цікаво, скільки е, тюльпанчики, бо у нас букет тюльпанчиків зараз коштує сім п'ятдесят в магазині, а тут сім дев'яносто дев'ять. <laughs> Не сильно відрізняється ціна.
Після вдалого, хоч і невеличкого шопінгу, е, з'їсти піцу. Мабуть, піцу, да. Вона тут, до речі, непогана. Пішли замовити цілу піцу, а можна замовити шматочок піци. Коштує два фунти. Так, pay for order. Let's go. Ну,
Взяла собі пепероні. Ось такий величезний шматок, два фунти. Зараз ще водичку свою дістану, нічого не брала пить, бо я думаю, що кава тут не дуже смачна.
Не буду вдавати, що я вперше її куштую, не знаю, яка вона на смак. Я знала, яка вона на смак. Ну, непогано. Я, чесно, не доїла цей шматок. Він надто великий для мене. Вже наїлася. І зараз на фіналочку подивимося з вами ще окуляри. Я люблю розглядати. Тут багато брендових окуляр. Я не знаю, як зараз, але перед Новим роком... О, боже, які красиві були Міу.
Окуляри від Miu Miu. Не знаю. Це набагато симпатичніше. Сен Лоран. триста п'ятдесят фунтів. Де Сен Лоран? Сен Лоран десь тут має бути, мабуть. Ну, я бачу поки Рейбен.
У, Чоперт. Перед Новим роком був справді е, кращий вибір, як на мене. Гуччі, Ферруччі. Ой, які серденька, серденька, боже. Ага, ну ось ці Miu Miu двісті тридцять фунтів є. Е, дуже популярна модель. Я міряла ось ці Miu Miu, а, і ось ці Miu Miu я міряла. Ой, двісті тридцять фунтів, ось. Є, є вони в наявності. сто п'ятдесят фунтів, так, Булгарі триста фунтів, двісті дев'яносто дев'ять. Ну, щось таке цікаве. Ну, середній чек двісті тридцять фунтів, я дивлюся. Я так розумію, що це очки більше для зору, для роботи за комп'ютером. Теж різні, о, різні бренди є. Ціна середня сто двадцять фунтів. Просто захотілося приміряти. Ну, прості іміджеві окуляри. Сама звичайна тут лінза. А Just Cavalli. Ну, гарно для якогось образу стильного. Чому б ні?
Так, я сьогодні скупилася дуже скромно на, ну, майже п'ятдесят фунтів, там сорок сім. Я купила памперси, я купила величезний таблерон, купила ковбаску мортаделу. В принципі, все показувала в магазині, що брала.
Так, показую швиденько, що я купила. Значить, ось цю рибку. Хоча ви все це бачили вже. Ковбаса мортадело. Тут непоганий склад, тобто іноді можна собі канапку таку зробити. Досить багато. Одну упаковку заморожу. Я зараз на господарстві одна з малим, тому мені багато не треба. Так, помідорки чері, таблерон, мій улюблений шоколад. дев'ять фунтів коштував, дуже вигідна ціна. А, і масло. Масло в мене закінчилося. Цього пакування мені теж не вистачить надовго. Ще кілька слів додам про Costco, бо дуже багато виникає питань стосовно того, як влаштована ця мережа магазинів. Туди необхідно мати картку. І в Абердині, принаймні в Абердині, можливо, в інших містах е, інша, скажімо так, стратегія підбору клієнтів, тому що тут, щоб отримати картку, ти маєш бути або self-employed, тобто приватним підприємцем, або працювати в нафтогазовій сфері. Чому я кажу, що так само для Абердину? Тому що тут розвинена нафтогазова сфера. Вже вона не так розвинена, але більшість людей працюють саме в цій сфері. От. І там є різна градація цих карток, звичайна картка, executive. Ось, і на картці є обов'язково ваша світлина. Я, до речі, сьогодні зробила світлину на свою, бо не було До цього треба було пред'явити документ, паспорт, і зробили мою фотографію. Тобто ніхто інший не може скористатися вашою карткою. Якщо скористаються і, і помітять, що це не власника картка, то її заберуть і потім тільки повернуть власнику. Тобто штрафів ніяких не буде, тільки власник може забрати цю картку особисто. Е, так, що ще мала сказати? Ну, в принципі, ось так ти заходиш, пікаєш на вході цю картку, там є штрих-код, все, скупляєшся. Е, якщо ти хочеш купити щось там або з біжутерії, ну, навіть не з біжутерії, там прикраси, справжнє золото і діаманти, ми сьогодні переконалися в цьому, або там окуляри, тобі окремо виписують на це чек, треба теж пред'явити картку, і потім все, на касі ти проходиш зі своїм товаром, на виході стоїть людина, яка перевіряє твій чек і те, що в тебе в возику. Зрозуміло, що не кожну позицію він дивиться, але загалом, щоб нічого зайвого ти раптом не виніс з магазину. Ось таким чином працюють Costco в Абердині. Освітлення жахливе, просто погода сіра, за вікном дощ не вщухає. Коротше, якщо вам сподобався цей огляд, дайте мені знати про це в коментарях. Я взагалі думаю, можливо, варто знімати більше оглядів різних магазинів. Навіть думала поїхати в Mark енд Spencer. У нас зараз оновлений в центрі, там зробили ремонт, він дуже гарний, величезний асортимент продукції. Цей магазин надзвичайно популярний у всій Великій Британії. Тож, пишіть, будь ласка, коментарі, діліться своїми враженнями. Ми побачимося з вами в наступних відео. Усім па-па, бережіть себе.